Вітаю, мене звати Богдан Українець, волонтер, співзасновник благодійного фонду «Три стріли», координатор проєкту Центру готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули.
Як вас змінила війна?
Насправді війна вже в моєму житті відбувається дуже давно, з 2014 року, і я вже не пам'ятаю, який я був раніше. Війна вплинула також на моє оточення. Багато людей виїхали за кордон, але мені пощастило, в моєму оточенні з'явилися нові, нові люди, справжні, щирі, справжні патріоти, з якими можна буде будувати нову нашу країну. І якщо б не це лихо, я думаю, з ними ніколи в житті би не познайомився.
Центр готовності цивільних.
Центр готовності цивільних перший утворився в Полтаві, так званий пілотний проєкт. Його створив наш друг, волонтер Олексій Сердюков. Він побачив в перші тижні, що є потреба в навчанні військовій справі цивільних, і на це був попит. Тому що ніхто не знав, як далі будуть розповсюджуватись події в Україні. Були тренінги з тактичної медицини, з військової справи, стрілецької справи, аеророзвідки, психологічні тренінги. Також були з критичного мислення, тому що це було дуже важливо в цей період. Були тренінги з ІПСО, ОСІНТ. За цей період ми провели 170 тренінгів, відвідали понад 3000 осіб. Зазвичай це приходять люди вмотивовані, які хочуть чомусь навчитись, які знають, що та ситуація, яка відбувається в країні, вона як так кожного торкнеться, тому що вже багато в кого служить чоловік, батько, брат, де в кого навіть вже загинув. Тому бути і навчатись, і бути корисним суспільством кожен із них хоче, тому що ніхто не знає, де може, наприклад, знадобитись тактична медицина, да, як можна допомогти оточуючим, тому що на сьогодні будь-який куточок України не захищений ні від ракет, ні від шахедів, і приліт може бути в будь-якому місці. Наприклад, візьмемо цю ситуацію, яка зараз відбувається в місті Сумах, прикордонному місті. Там дуже часто населення потрапляє під обстріли, і ми пишаємося, тому що наш центр готовності цивільних міста Хмельницький співпрацює з іншими регіонами, один одного навчаємо, допомагаємо правильно координувати певні дії. І люди, які відвідали центр готовності цивільних повний курс, та зазвичай, наприклад, це тактична медицина, вони допомагають, навіть перші приїжджають на виклики, згуртовуються, утворюють певні групи і допомагають людям зупинити кровотечу або надати першу медичну допомогу.
Хто проводить тренінги для цивільних?
Нам пощастило, в нашому місті в центрі готовності цивільних проводять діючі військовослужбовці Сили спеціальних операцій. Навіть бувало таке, що проводив навіть командир інструкторів Сили спеціальних операцій. Це реально дуже потужно. Деякі центри готовності цивільних з інших областей нам заздрять по-доброму, що у нас є такі потужні інструктора, які мають, крім бойового досвіду, ще й кваліфіковану майстерність. Всі наші курси, в даному випадку тренінг, проходить безкоштовно за благодійний донат. Деякі люди донатять 50 гривень, деякі люди донатять 500 гривень. Були такі випадки, коли людина донатила 1000 гривень, а після тренінгу ще задонатила 5 тисяч. Тому що вона відчула, що ми дійсно кваліфіковано проводимо тренінги і інструктори варті уваги, тому що вони спеціалізовані і кваліфіковані. Всі кошти, які донатять в центрі готовності цивільних за тренінги, потрапляють на благодійний фонд Сергія Притули, а там з ними вже ви знаєте, як розпоряджаються.
Чому цивільним важливо знати основи військової справи?
Знаєте, підготовлений означає озброєний. Тому серед населення, в даному випадку будемо говорити більше про хлопців, чоловіків, ніхто не знає, коли він може бути мобілізований, коли це станеться, і саме краще це підготуватися заздалегідь. Тобто якісь елементарні справи тактичної медицини, стрілецькі справи, основи аеророзвідки чи навіть орієнтування на місцевості – це все корисно для майбутніх мобілізованих або людей, які захочуть самостійно потрапити в Збройні Сили України. Є і були відвідувачі нашого центру готовності цивільних, які пройшли курс і потім потрапляли в Збройні Сили України. Вони писали повідомлення, телефонували, дякували за першу надану інформацію в тренінгах.
Історія, яка запам'яталась найбільше.
Можу виділити таку історію, що один із відвідувачів нашого центру готовності цивільних мобілізувався, служив, потім повернувся вже в цивільне життя, і він допомагає нам проводити тренінги вже як діючий інструктор, і також відвідує інші тренінги, які ми проводимо. Був такий випадок у нас в центрі готовності цивільних, коли проходив тренінг з мінно-вибухової безпеки. День до того знайшли метрів 100 від нашого офісу під одним із дерев гранату F1. Треба розуміти, що такі випадки будуть не поодинокі в нашому місті і взагалі в Україні, тому що ви знаєте, як ці потрапляють в наше місто. Це може бути так само і як ДРГ, або просто хтось підставляє.
Чого особисто вас навчила війна?
Особисто мене війна навчила бути щирим, справжнім, об'єднуватись. І як є такий вислів в нашому благодійному фонді: непереможні, коли об'єднані. Зараз такі часи, що кожен громадянин України має вміти користуватись турнікетом, вміти користуватися оптикою і так само розуміти, як працює справжня рація. Тому що були такі випадки, коли не було світла, не було живлення, не було мобільного зв'язку, але можна було за допомогою рації, звичайної рації, тримати зв'язок.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна після перемоги буде не такою, як раніше. Вона буде сильною, незалежною. Буде важко, нам потрібно буде відновлювати нашу країну, тому що багато що було зруйновано, але в нас все вийде, ми впораємося. В Україну повернуться люди, які виїхали за кордон. Тому наше покликання – побудувати сильну, незалежну Україну, в якій будуть проживати наші діти щасливо, затишно і безтурботно.